Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Є нам про що поговорити. Ну, по-перше, звичайно, що будемо стежити за ось цим парадом Побєдобєсія, який сьогодні відбувається на е, Красній площі. Е, побачимо, е, скільки унітазів проїдуть цією дорогою разом з танками. Це, звичайно, жалюгідне дійство, коли цією площею будуть іти люди, які вбивали наших людей, які знищували і продовжують знищувати українців, і весь світ на це дивиться, і на це буде з посмішкою дивитися Путін разом із Сі і своїми гостями. Звичайно, поговоримо про телефонну розмову Дональда Трампа з президентом Зеленським, про те, як змінюються ставлення до терористичної федерації у Сполучених Штатів. Ну і е, про те, які ще заяви лунають. Ну, але розпочнемо давайте із того, що відбувається на фронті. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, рада вас вітати. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Пане Ігоре, оголосив Путін перемир'я на ось ці дні Побєдобєсія. Відверто кажучи, так, в Києві принаймні друга ніч без тривог, без шахедів та ракет, але тим не менше, учора, наприклад, в Київській області була тривога, в Чорному морі стоять кораблі нашого ворога, які заряджені ракетами, в тому числі і калібрами нам вже знайомими. І ось на фронті так само нібито не стихає техніка, не стихає артилерія. Пане Ігоре, так все ж таки, що з цим перемир'ям насправді? Яка ситуація зараз на фронті?
Ситуація продовжує бути напруженою, особливо на тих ділянках, на яких ворог і не збирався зупиняти ведення бойових дій. Це мається на увазі, наприклад, на Новопавлівський бік Дніпропетровщини. Вони просунулись там на півтора-два кілометри до кордону. Сумщина, бої йдуть на Курщині навколо Тьоткіна. Крім того, в Харківській області просунувся ворог в районі Вовчанська, продовжуються бої на Лиманському напрямку, а також Часов Яр, Торецьк, Покровська, само собою, найбільш інтенсивне навколо, це і з південно-західного, і з південно-східного напрямку, тому що по регіону вони зосереджуються на вихід на дороги з трьох сторін: Часов Яр, Торецьк і Покровськ-Мирноград, в бік Константиновки, який є нашим хабом забезпечення сил оборони України, щоб, ну, перервати це логістичне забезпечення бойових дій Сил оборони України. Тобто бої інтенсивно продовжуються. На деяких були зупинки. Наше ведення бойових дій, наші отримали підрозділи частини Сил оборони України відповідати, діяти у відповідь, якщо будуть, а там, де зупиняються, теж бойові дії зупиняються. Ну, скажімо, із найбільшого ви сказали, що в повітрі шахедів на великій території самої безпосередньо України їх дій шахедів не було, але була ракета на Полтаву, застосування керованих авіаційних бомб і таке інше. Тобто, ну от, Путін обозначав, я би сказав би, станції перемир'я, йому треба проводити цей захід побєдобєсія в присутності свого шефа, товариша Сі, от, ну і небагаточисельних інших гостей, які дуже важко добиралися в зв'язку з подіями навколо аеропортів, закриття неба над деякими країнами, такі як Польща і країни Балтії, для окремих цих гостів, ну і таке далі. Важливіше, що відбудеться з десятого числа, ми знаємо про це, було розмова між президентами Сполучених Штатів і нашої країни.
Угу. Ну от справді вчора е, вся ось ця терористична федерація стінала про те, що їм доводиться по кілька годин сидіти в літаках, і це, напевно, ну вперше я бачила такий затор з, з літаків. Здається, ми ось намацали цю слаби, слабинку терористичної федерації. Ну що ж, я пам'ятаю, знаєте, там Басков сидів в літаку кілька годин, і він розказував, як йому важко, і що його не випускають. А я згадую, як Басков декламував вірш про те, що кожен з них відчуває війну, навіть якщо він не на фронті. Ну ось хочеться, щоб кожен росіянин справді відчув, що таке, що таке війна. Давайте ось ще про Покровський напрямок. Звичайно, ми за ним також стежимо. Бійці трьох підрозділів Збройних сил України, які тримають оборону на Покровському напрямку та на півдні, вони підтвердили, що от під час цього нібито оголошеного перемир'я вони отримали відкривати вогонь лише у відповідь. Подібне розпорядження військові отримували і у так зване Великоднє перемир'я, але ось ми з вами бачимо ціну цього перемир'я, що це насправді таке, говорячи про Покровський напрямок. Бачимо, що росіяни намагаються все ж таки десь обійти Покровськ, а не брати його. Що, що ви скажете про цю тактику? Невже вони відмовляться від Покровська, навіть коли вони його обійдуть і вийдуть на кордони Дніпропетровської області?
І це реалізація іншим шляхом цих планів по захопленню, але вони бачать на поточний час, де поспішають, бо мають завдання від Путіна, сил на те, щоб в лоб зайти і вести урбанізовані так звані бої в місті, це затратно для них дуже, на це сил немає, тому, значить, північно-західніше намагаються діяти не стільки навколо Покровська, щоб його захоплювати та перерізати логістичні шляхи, а ще південніше Покровська, напрямок з Курахов, Новопавлівського, там Константинополя і ще західніше, все ж виходити на те, щоб вести бойові дії, просуватися в бік там півтора-два кілометра до кордонів з Дніпропетровською областю. Тобто це таке більше воєнно-політичне завдання. А те, що стосується північно-східне від Покровська і Мирнограда, то це вихід на шляхи, там просування у них має місце все ж в бік той же Константинівки. І вони це бачать по планам з декілька сторін. Ми мимохідь з вами обговорювали Часов Яр, Торецьк і а, що на північно-східному напряму від Мирнограда, от ця дорога опять-таки на Константиновку, тобто цей регіон а, просувати, щоб зруйнувати логістику наших частин підрозділів, які діють на цьому напряму.
Угу. Давайте ще поговоримо про Курську область. Пам'ятаєте, як ми з вами обговорювали, як Путіну звітували, що, мовляв, її повністю звільнили. Тим не менше, буквально ось на днях російські воєнкори почали, почали щось дуже-дуже сильно переживати і перейматися, і казати, що все, все це брехня, і насправді Збройні сили України нікуди не ділися. Сили оборони України зайшли в селище Тьоткіно Курської області Терористичної Федерації. Ну, принаймні, це констатує Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри свідчать, що росіяни завдавали авіаударів по будівлі у південній частині цього Тьоткіна, і це вказує на те, що українські військові таки взяли під контроль позиції в цьому населеному пункті. А що це за пункт такий Тьоткіно? Ну, ми його дуже часто чули в новинах. І давайте, наскільки він важливий і що означає це про наші позиції в Курській області, де ми є, виходили чи не виходили, чи певне перегрупування ми зробили?
Аспект є е, воєнний, але більше воєнно-політичного, я би так сказав. Ну, е, по Тьоткіну я з вами погоджуюсь, що неодноразово говорили, навколо цього були раніше дії, але наші просувалися далеко від нього на, на Суджу і північніше, от в цих боях. А тепер, якщо подивитися на мапу, то видно, що з одного боку, з півночі від Тьоткіна західніше, Протікає річка Сейм. В дитинстві мені там купатися довелося, і ці місця уявляю, що які вони для, в тому числі зараз для ведення бойових дій. І там така ситуація, що вона, ну, скажімо, в воєнному сенсі приваблива для підрозділів частин Сил оборони України, не, не просто вести бої, а загроза для ворога, який там і гарнізон в Тьоткіна, і навколо, щодо оточення їх. Зрозуміло, що з воєнної точки зору і тут можна нарощувати, а ворожі всякі блогери говорять про те, що там десь у нас ще є деякі резерви, які коли будуть застосовувати, то ситуація може значно для них погіршитися. А з точки зору воєнно-політичної, це той актив, який може бути використаний в подальшому в переговорному процесі. Але з переговорним, як ми бачимо, дуже непросто з цим процесом, тому що американці, то Ді Джі Венс говорить про те, що виходять, то Трамп в розмові телефонної, що значить, за тридцятиденне зупинення дій, це ж проект спільний з, з американцями, які вони пропонували росіянам, а ті відкинули. І тому принципово важливо, яким чином поведе себе ворог подальші дії, ну і наше, зрозуміло, з десятого числа. Я не, не думаю, що відбудеться там знесення Києва, як там в полуп'яному вигляді, значить, в минулому президент російський Медведєв анонсував, чи там інші навколо цього, або Пєсков задавав питання, все ж, яким чином будемо проводити. Це ж рот Путіна, і тому це питання, якісь можливості все ж до подальших дій залишаються. Але нам треба готуватися силам оборони України для гіршого варіанту, тобто посилення дій, як це було в ну, минулому так званому фейковому перемир'ї. І це саме на фронті з боку Сил оборони України і відбувається на поточний час.
Угу. Пане Ігоре, а я, то я власне хочу проговорити про ось це перемир'я, про яке ми багато, багато чого чуємо, і зараз є ще пропозиція, не пропозиція, та, а от те, що ми давно обговорювали, наша відповідь, мовляв, давайте перемир'я на тридцять днів. Президент України Володимир Зеленський заявив про готовність України до негайного та повного припинення вогню на тридцять днів, щоб встановити режим тиші. Крім того, президент Трамп так само до цього закликає. Я вас хочу запитати, от як військову людину, а наскільки це можливо, наскільки це, от навіть якщо ми оголошуємо це перемир'я на тридцять днів, от поясніть нам, коли воно запрацює. Це ж не працює з сьогодні на завтра. І знову ж таки, а як ми будемо, будемо це все контролювати? Тому що, вибачте, можливо, це неправильна аналогія, але я ось Ми всі пам'ятаємо ось це різдвяне перемир'я під час Другої світової війни, коли, о, перепрошую, Першої світової війни, так? Під час Першої світової війни ось це різдвяне перемир'я, коли між німецькими та британськими солдатами відбувся футбольний матч, але я ж розумію, що ну, навряд чи воно могло бути по усій лінії фронту. Це міг бути, знаєте, один епізод, який зафільм, зафільмували, вірніше тоді сфотографували, і, і ми зараз про це говоримо. Але наскільки реально, щоб на тридцять днів все стихло, і як забезпечити, щоб ось це перемир'я було по всій лінії фронту?
А це важке, важке питання. Дотримуватися, ну, ми націлені, ми пропонуємо і відстоюємо от подіями і заявам президента, як ми бачимо, і підтримує в цьому Трамп, але є позиція росіян, пов'язана з тим, що поки у них є спроможності проводити наступальні дії, Путін вряд чи буде зупинятися. Це треба тиснути на нього, щоб він зробив такі кроки, а з боку Америки такого тиску немає. І розмови по вторичні дії, санкції вторичні, там ціни на нафту і газ, як відомо, на країни, які будуть з Росією на п'ятсот відсотків торгувати. Але це в майбутньому дій відносно цього немає, і тому, ну, тому такий стан. Але на що я хотів би звернути увагу? От зараз приблизно стан такий, як саме на самому початку переговорів пропонувала Україна. Тобто покращена, ну майже, значить, на більшій території України в повітрі немає дій їх засобів, а ми пропонували в повітрі і на морі, від простого до складного. На морі теж саме, значить, ну, відносно там дії, ну, теж дуже близько до того, яким чином це відбувається. І питання зводиться до дій на суходолі. В зв'язку з цим було б дуже важливо почати з того, щоб зафіксувати цю ситуацію і зміцнити і зупинення бойових дій в повітрі і на морі, і розвивати далі там по переговорам і діям на суходолі. Але, на жаль, це такі реалістичні досить підходи, но є якісь шанси, але ворог хоче досягти, Путін, того, що, що було заплановано, над чим вони е, б'ються далі. І оскільки тиску з боку, опять-таки повертаємося, американців суттєвого немає, то велика вирогідність того, що з десятого числа буде все це продовжуватися, як це було після перших, першого фейкового перемир'я тридцятигодинного.
Угу. Ну, а власне, е, скільки днів потрібно, щоб справді, уявімо, що Путіну, Путіну щось там в голові за, заворушилося, десь почало стукотіти серце, і він такий: окей, давайте зробимо ось це перемир'я. Ну і плюс, навіть якщо, та, навіть якщо відкинути те, що він може десь мати щось людське, йому ж теж вигідно, та, взяти певну передишку. От Як швидко може справді затихнути зброя? Чи це реально, що вона повністю затихне? Не буде десь хтось не вистрілить, десь не вистрілить гармата, десь не полетить град, десь не виїде Б М П чи танк? От як можна зробити цю тишу? Чи, чи її взагалі можливо зробити? Тому що, вибачте, я насправді не уявляю.
Відповідь з кінця відносно передишки, що йому вигідно, вона вигідна тоді, коли він зрозуміє, що не може просуватися. А поки є сили просуватися, він вважає оці передишки. Тобто переговори відносно зупинення бойових дій, на мій погляд, я про це говорю, найбільш вирогідні тоді, коли ми його зупинимо. От ми його зупинили з союзниками, якщо б. І після цього він вимушений дійсно на фронті. А все решта, бачите, це впливи, які, які поки ще не спрацьовує. Відносно того, що, ну, ми ж бачимо, ми з вами обговорили питання в повітрі, на морі, ну, майже, тобто ситуація, до якої ми би прагнули, скажімо так, є відхилення, і вони потребують роботи. Найбільш важка суходолі, але якщо би дати, це ж військова структура, ну, декілька днів десь хтось там буде дострілювати, десь щось, якщо б це було щире і таке відверте бажання з боку росіян і видані відповідні команди, то це можна зробити за, ну, особливо на повітрі і на морі майже, да, там за день-два тільки до, до допрацювати, ну а на, на суходолі до тижня, скажімо, декілька днів можна теж упорядкувати все це. Тобто це реалістично, але саме в такому підході, про який, ну, ми з вами обговорюємо.
Угу. Пане Ігорю, дуже дякую вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.